Добрий день, шановне панство. Почав копати я картоплю. І які результати? Результати, в принципі, набагато менше картоплі того року є, як зараз перейдемося. То я 5 рядків маю тут, кубками я покидав. От. І під яким курчом скільки було, я так їх і покидав, тому що я буду зараз збирати картоплю, вибирати насінневу. Я завжди маю небагато, 9 рядків, десь метрів до 30. Вручну копаю, із найбільших кущів вибираю насінневу картоплю, щоб садити найкращу картоплю. От, зараз я перейдуся, вам покажу. Для нутрій картоплів дуже мало буде, дрібної мало. В принципі, дивіться, бачите, корч картоплів три великих, воно мене задовільняє. Якби під кожним курчом було три великих картоплі, то є достатньо. І ось максимальна картопля. Я зараз її потім ще зважу. Ось такий в мене урожай картоплі. В кінці я порахую і вам скажу. Зразу подивимося на бурячок мій. Дивіться, бурячки ось такі у мене. Що далі робиться? Там трошки менше, де загущені. Ну, в принципі, йдемо далі. Зараз перейдуся, ще в друге місце зайдемо. От. Крайні буряки досить великі. Ну, врожай буряка того року непоганий буде. Гичка велика. Гичку, напевно, вже ще трохи і почну теж давати, бо вона як почне сохнути, щоб нутрії з'їли і мінімум було відходів. Так, ставлю я на паузу, буду збирати, сортувати картоплю.